Ти чула про національний проєкт "Відкритий світ"?
Чула, але як це нас стосується? Ми ж випускники.
Тоді ходімо розповімо про нього молодшим. Їм ще вчитися і вчитися.
Шановні друзі, я пропоную вам взяти участь у національному проєкті "Відкритий світ".
Але для цього нам треба зняти відео.
Хто хоче взяти у цьому участь?
З чого ж ми почнемо?
Я пропоную почати з хлопців, тому що у нас багато нетбуків.
А я пропоную з дівчаток.
Ні, в мене є інша ідея.
Життя нашої гімназії починається з розкладу.
Ух ти, скільки тут всього багато.
Окрім уроків, у нас ще є прогулянки, часи кіно, клубні години.
Більш за все, на перервах ми полюбляємо знаходитись у холі.
Тому що тут є Wi-Fi.
У нашій школі використовуємо ми інтернет. Наші учні користуються системою Wi-Fi. У нас широкосмуговий інтернет, швидкість нашого інтернету 100 мегабіт на секунду. Гімназія – це суцільна зона Wi-Fi.
Bonjour François. Bonjour. Heureux et heureuse de te voir, n'est-ce pas? Oui? Oui. Aujourd'hui, nous allons parler du système d'enseignement en France et en Ukraine, d'accord?
За нашим здоров'ям уважно слідкує наш медичний працівник. Вона все про нас знає і зберігає цю інформацію у комп'ютері.
Наша бібліотека перетворена на сучасний інформаційний центр.
Тут завжди можна знайти потрібну та цікаву інформацію. Це наша вчительська.
Це наша Гордість. Бо нас, як випускників, дуже цікавлять результати ЗНО.
У минулому році 94% випускників склали ЗНО на високому та достатньому рівні.
Є чим пишатись.
А зараз ми запрошуємо вас до наших вчителів.
Вони теж постійно вчаться.
Вибачте, можна зайти?
Колектив Лисичанської багатопрофільної гімназії – це висококваліфікований колектив. Це дає нам змогу брати участь в багатьох експериментальних дослідженнях всеукраїнського та регіонального рівня. Кожен представник нашого колективу закінчив тренінгове навчання в проєкті пілотування 1 плюс 1 учень, 1 комп'ютер. Всі мають сертифікати, які це засвідчують.
А зараз ми вас запрошуємо до головного кабінету гімназії.
Кабінет адміністрації.
І наш завуч розкаже вам про наші досягнення.
Наша гімназія – це унікальний навчальний заклад, який займає найвищі рейтингові позиції в освіті не тільки міста, а й усієї держави. Наш колектив на чолі з директором Білухою Світланою Василівною нагороджений неодноразово різноманітними преміями, нагородами, грамотами. Так, зокрема, ось останніми роками ми отримали нагороди «Флагман освіти», «Успішний професіонал». Але найкращою, ми вважаємо, за останній час нагородою є золота медаль, яку ми отримали на міжнародній виставці у Києві. Виставка була присвячена інноваційним проєктам в освіті. Крім того, ми були атестовані як навчальний заклад, і атестація пройшла на відмінно. Лисичанська гімназія атестована з відзнакою. Ми пишаємося нашим навчальним закладом, тому з гордістю говоримо, що ми школа успіху.
Гимназия моя, начало всех начал.